Виконуємо номер сім крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Працюємо із виразом в дужках. Розкладаємо b квадрат відняти сорок дев'ять, сорок дев'ять – це сім в квадраті на множники. Інші дроби переписуємо. Це буде добуток різниці b і сім на суму b і сім. Тепер у знаменнику дільника у нас квадрат першого виразу, сорок дев'ять – це сім у квадраті, квадрат другого виразу і чотирнадцять – це два на сім і на b. Подвойний добуток, тому це формула b. Складаємо за, згортаємо за формулою квадрат суми b і сім. Праву частину переписала. Як ви зрозуміли, ми працюємо з лівою частиною, праву весь час будемо переписувати. Виконуємо дії в дужках, для цього зводимо до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці b і сім на суму b і сім. Додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, множимо на різницю b і сім. Був знаменник, став знаменник, множимо на один. Був знаменник, став знаменник, множимо на суму b і сім. Нові чисельники b помножити на різницю b і сім. B квадрат додати сорок дев'ять я переписала. І b помножити на суму b і сім. І ділення переписуємо. І праву частину переписали. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання і віднімання. Знаменник переписали, чисельники додаємо і віднімаємо. І зразу я множу на b, b на b, b квадрат, b на мінус сім, мінус сім б. Додати b квадрат, додати сорок дев'ять. Мінус b на b, мінус b квадрат, мінус b на сім, мінус сім б. І помножу на дріб, обернений до дільника.
Праву частину переписала. Звожу подібні доданки. B квадрат і мінус b квадрат взаємознищуються. Буде b квадрат, мінус сім b і мінус сім b мінус чотирнадцять b і додати сорок дев'ять. Знаменник переписала. І дію множення переписую. Тепер у чисельнику у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток і є квадрат другого виразу. Це формула квадрат різниці b і сім. І множу тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Праву частину переписала. Скорочуємо b відняти сім і на b відняти сім у квадраті. B додати сім і квадрат. B додати сім залишається в чисельнику сума b і сім в лівій частині і правій частині. Точно такий вираз ми отримали: ліва частина дорівнює правій. Тотожність доведена. Номер сім крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.